Вірогідніше за все, метою атаки була портова і припортова інфраструктура. Про це свідчить район ураження і призначення застосованої агресором невисокоточної зброї, вважають Сили оборони Півдня.
І очевидним є те, що ракета «Онікс» є протикорабельною ракетою, яка має специфіку свого застосування. В практиці ворога запускати «Онікси» було саме по об'єктах, які знаходяться в максимальній близькості до води. Але е, по факту ми вже неодноразово фіксували прильот ракети саме в міську черту. Вже була і в, під час атаки дев'ятнадцятого липня аналогічна ситуація, коли «Онікс» обмайнув фактично порт і влучив в міські квартали. Така сама ситуація, очевидно, сталася і тут.
Нагадаю, п'ятого листопада біля двадцять першої години в результаті влучання в історичну частину міста поблизу Національного художнього музею в дорожньому полотні утворилася величезна вирва. Вибуховою хвилею було ушкоджено фасад, внутрішнє оздоблення та адмінбудівлю музею, тридцять житлових будинків та приватні автівки. Восьмеро людей отримали поранення. п'ятнадцять ворожих безпілотників, що після ракетної атаки брали участь у гібридній атаці міста, на щастя, були збиті силами оборони.
Разом з нашими партнерами десятого квітня ми надали тимчасові ремонтні набори для ремонту вікон. У перший день це було близько сорока наборів для сорока родин, і наступного дня це було близько двадцяти наборів. шостого листопада «Право на захист», також наша партнерська організація здійснила реєстрацію у всіх постраждалих, щоб вони могли отримати грошову допомогу від Агентства ООН у справах біженців. Ми одразу разом з партнерами консультуємо на місці, як можна отримати допомогу від міста та області.
Станом на дев'яте листопада тривають процеси, пов'язані з подоланням наслідків ворожої атаки. Це і фіксація наслідків ураження, оцінка збитків і слідчі дії загалом. В музеї проводять експертну оцінку ушкодженої інфраструктури пам'ятки культури. В неї входить сама будівля палацу, адміністративний корпус та територія навколо.
Постраждало є частина музею, яка виходить на вулицю Софіївську. Щодо планів до відкриття, я думаю, що, скоріш за все, це буде на початку грудня. Ми дуже вдячні за багату кількість ініціатив. Звичайні містяни, вони у великій кількості купляють у нас сувенірну продукцію, яка також йде на відновлення та на підтримку як колективу, так і самої роботи музею.
Ще раз звернули увагу на розповсюдження в телеграм-каналах неофіційної інформації та відео з місць прильоту під час ще не скасованої повітряної тривоги та застерегли охочих до контенту про небезпеку таких дій.
Найближчим часом цілком імовірні повторні такі атаки, і закликаю всіх дослухатися до рекомендацій військового командування. В нас нема зацікавленості обмежити ваш медіаконтент, в нас є зацікавленість зберегти життя людей.
Стосовно ж останньої атаки Одещини, що відбулась восьмого листопада і під час якої російська протилокаційна ракета влучила у рубку суховантажу під прапором Ліберії, що заходив у порт Чорноморськ за вантажем, що мав доправитись у Китай, і під час якої загинув лоцман, а троє членів екіпажу громадян Філіппін зазнали поранень, Наталія Гуменюк повідомила.
Особливість якраз протирадіолокаційної ракети, що вона була спрямована, очевидно, по узбережжю з метою знищення або виявлення об'єктів протиповітряної оборони. В цей момент заходило судно в порт і влучання відбулось, з, виходячи з характеристики ракети. Радіолокаційна станція судна притягнула до себе цю небезпеку. Це не знімає відповідальності з ворога аж ніяк. Процес заведення судна в порт розпочався заздалегідь до сигналу повітряної тривоги, коли активізувалась тактична авіація, зупинити цей процес було вже неможливо. Випуск ракети по мирному об'єкту – це злочин, злочин проти людства, тому прокуратура фіксує цей факт як порушення звичаїв та норм ведення війни.